Вправа 85. Подай звичайний дріб у вигляді десяткового і виконай дії. Ну що ж, стартуємо. Дивимося перше завдання. 3 п'ятих плюс 0,82. Ну що ж, що означає 3 п'ятих? Цей запис означає частку 3, що ділиться на 5. Записуємо 3, що ділиться на 5. І потрібно додати 0,82. І це дорівнює. 3, що ділиться на 5, ми можемо і ділений, і дільник помножити на 2. Тобто 3 п'ятих, тоді якщо ми помножимо на 2 і ділений дільник у нас буде, ну давайте запишемо 3, що множиться на 2, поділити на 5, що множиться на 2. І потрібно додати 0,82. І це дорівнює. 3 помножити на 2 це буде 6, поділити 5 помножити на 2 це 10. І додати 0,82. І це дорівнює. 6, що ділиться на 10, це буде 0,6. Додати 0,82. І це дорівнює. Ну що ж, 0,6 це 60 сотих. І тут у нас є 82 сотих. 60 сотих плюс 82 сотих це буде 142 сотих або 1,42. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання. 1,78 мінус 13 25. Ну що ж, записуємо тоді, що цей вираз можна записати так. 1,78 відняти, а цю частку, цей дріб ми можемо записати як частку 13, що ділиться на 25. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо, що це 1,78 відняти. 13, що ділиться на 25, можна, звичайно, куточком поділити. Але і ділене, і дільник ми можемо, як і в цьому випадку множили на 2, тут можна помножити на 4. 25 помножити на 4 – це 100. А поділити на 100 – це дуже просто. Ну, давайте 13 помножимо на 4. 13 помножити на 2 – це 26. І ще раз на 2 – це буде 52. Тобто записуємо відняти 52, що ділиться. 25, що множиться на 4 – це 100. І тоді це дорівнює 1,78 відняти 52, що ділиться на 100, це буде 0,52. І це дорівнює. Ну що ж, 1,78 мінус 0,52 це буде 0,26. Пишемо тоді, що різниця буде 1, і ще раз 26 сотих. Є?
Ну що ж, переходимо тоді до третього завдання. 9 25 поділити на 15. Аналогічно записуємо 9 25 як частку 9, що ділиться на 25. Записуємо, що це дорівнює. 9, що ділиться на 25, і поділити на 15. І це дорівнює. Якщо б нам тут не треба записувати це як число, ми могли б трохи спростити, тому що 9 поділити на 15 можна спростити. Ну, але нам треба 9 все-таки поділити на 25, записати в вигляді десяткового дробу. Яким чином? Ми помножимо на 4 і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. Тобто я пропоную записати так, ще раз, тут є місце, можемо і записати, що це буде 9, що множиться на 4, поділити на 25, що множиться на 4. Так, і це все розділити на 15. І це дорівнює. Ну що ж, 9 помножити на 4 – це 36 буде. Що ділиться. 25, що множиться на 4, це буде 100. І все це треба розділити на 15. І це дорівнює. 36, що ділиться на 100, це буде 0,36. Що ділиться, залишається на 15. І це дорівнює. Тобто виходить, що у нас 9 25 це 0,36. Ну, тут уже треба ділити на 15. Для того, щоб ми могли виконати ділення, треба перенести кому на два розряди праворуч. У нас вийде 36, що ділиться на 1500. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну що ж, давайте будемо тоді ділити куточком. Записуємо. Так, давайте десь тут. 36, що ділиться? Що ділиться на 1500. Ну що ж, 36 ділимо на 1500, 36 менше, ніж 1500, записуємо, що в нас буде 0, 360 пробуємо ділити на 1500. Це все ще менше, ніж 1500. Дописуємо сюди 0 і сюди 0 дописуємо. Тепер 3600 ділимо на 1500, це буде 2. Так, 2 на 0 це 0, 2 на 0 це 0, 15 помножити на 2 це 30. Віднімаємо. Тут у нас буде 0, тут 0, 6 мінус 0 це 6, 3 мінус 3 0, попереду напишемо. Дописуємо ще один 0.
Так, тоді 6000 ділимо на 1500, це буде 4. 0 на 4 – 0, 0 на 4 – 0. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 1 на 4 – це 4, плюс 2 – це 6. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас вийшла 0,24 тисячних. Є. Ну що ж, переходимо до наступного завдання. Бачимо 3 двадцятих, що множиться на 0,9 плюс 4,3. Ну що ж, 3 двадцятих запишемо у вигляді частки, що це 3, що ділиться на 20, помножити. Ну а зараз виконуємо дії в дужках. 0,9 плюс 0,3 це буде 1,2, ще і 4, то разом буде 5,2. І це дорівнює. Ну що ж, 3, що ділиться на 20, як ми можемо записати? Можемо і ділений, і дільник помножити на 5. Тобто 3 помножити на 5 це буде 15, що ділиться, а 20 помножити на 5 це буде 100. Так, і помножити на 5,2. І це дорівнює. 15, що ділиться на 100, це буде 0,15. Помножити на 5,2. І це дорівнює. Отже, виходить, що 3 двадцятих ми можемо записати як 0,15. Ну що ж, тут уже нічого не зробиш, треба множити в стовпчик. Записуємо 0,15, що множиться на 5,2. Множимо. 5 помножити на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 помножити на 2 – це 2, плюс 1 – це 3. 5 помножити на 5 – це 25, 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 помножити на 5 – це 5, плюс 2 – це 7. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 3 плюс 5 – це 8, тут у нас буде 7. Раз, два, три знаки після коми ставимо. То дописуємо сюди 0, 0 в кінці відкидуємо і записуємо, що добуток у нас дорівнює 0,78. Ну що ж, ось таке завдання про дроби. На цьому вправу завершено.